Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Трьох Панд. Привіт, Пельмень, привіт, Пухляш. Бе! Е. Ну, добре, привіт. Я Пельмень. І ось моїх друзів вкрали. До. І так, почали! І ми заповнилися на рівні 12. Почали. О, друзі! О, малий! Я не малий. Ти язик не показуй. Привіт! Равлик Боб! Я уйду. Де? Боб? Боб, ти куди? Він тобі не друг. Цей Боб. А ми. Опа! Як і оцей. Як ця криса, яка вивчала оцих черепах. Називається. Ой! Все. Тепер іди збирай ключ. Ну добре, Боб, хоча б якась польза є. Опа! Ну все. Тепер треба лізти вас спасати, рятувати. Дякую. Давай, спасай. Ура! А чого рівень не зачитується? Тому що нам ще треба якось дійти. Ну добре. Пухляш. Ну добре. Ми зараз всі ось так дружно. Да, то що дружно, це точно. На цій митці. І зараз нічого не. Ва! Ви могли мене втопити. А ти нам не допоміг. Боб. Так, а ти? Іди. Фу. Що це тут коїться? Все. Ми вже тут наверху. Пока. Ну добре, пока, Боб. Да уж, Боб якийсь тут не дуже. Так. Все чисто. Да? Точно. Ой, нас помітили. Це що, мавпочка? Ей. Вона перехоплює руку. Ну, руки міняє місцями. О, да. Ага. І це, походу, нам якось щось дасть. Хоча це не коли ми на неї нажимаємо.
Там і поліція, і все, що ми бачили до цього. Ура! Опа! Ну все. О! Ай! Юху! Гарна поїздка була. А я! Про мене забули. Чи що? Ми про тебе не забули, ми про тебе не забули. Ось шарики готуємо до твого приходу. Да? Так давайте! Ой! Ми летимо! Дивно. О, ми спускаємось кудись. Все. А зараз столиця Бразилії це що? Ріо-де-Жанейро? Ні, Бразилія. Ми що, в Бразилії? Бразилія. Це столиця Бразилії. Поняв? Ні. А я да. Бразилія — це столиця Бразилії. Ось хоча б хтось оце все знає. Давай йдемо на футбол. Країна футболу все ж таки. Ура, футбол! Так, нам треба перемогти. Вони боліють за нас. Але це не точно. Давай ще раз. Ми перемогли. Так, оце. Чи. Давайте. Так. Роджер, давай. Придумай щось. Не можу. Давай Пік. А, щось там я. Добрий день, а ви хто? А? Вони чогось втекли. Похожі на крадіжок. Давай підемо за ними. Да, цікава ідея. Та гарна думка. Ой, гарна перестрілка така. Так, давайте. Не можемо. Походу, Пік і Роджер. Ой. Мазили, мазили. Та як це? Пістолет. І як їм користуватися? Я зараз всім тут покажу, де їхнє місце.
Я маю. Окей. І. Що? А ну! Йдіть сюди. Не дуже гарна думка. О, це було дивно. Я розумний. Ви куди? Роджер, пока.
Та звідки ви знаєте моє ім'я?
Я маю пістолет. Хе. Я ж маю пістолет.
Карнавал!
Да. Самба. Самба? Що таке самба?
Це, походу, щось вкусне.
Ти завжди щось. Ти путаєш танець з їжею.
Танець? Та що ж це за танець? Це їжа, самба.
Ні, самба це не їжа, знай.
Ну добре.
Тепер я нажимаю вам кнопочку далі.
Ти там не спи.
Не. Тут павича я бачу.
Павич? Це ще хто? З нього можна приготувати курочку?
Павичину. Ось.
Калат.
Я зараз щось не. Ми зараз.
Ми зараз спустимося і піджаримо це. О, не будемо. Дуже гарний.
Да, павич це одна з найкрасивіших птиць.
Я взяв собі крило. О, дякую.
В неї немає лиця. Це нічого. Зараз підготуємося. Моя шапка буде. А я в чому піду? Не можна.
Ця якась красавиця королевка. Так, кого? Зараз перепригну його. Не, не можна. Та й собі там не можкай. Що з ними коїться? Хто це? Я думаю. А! Ти чого не попав? Як? Де мені цю штучку якусь знайти? А де знайти? Це якраз нормальна річ. Бо просто. Ну, будь ласка! Будь ласочка! Дайте пройти. Не можна. Тільки в кепці. Тільки в кепці. Та я не знаю, де її знайти. А це не обов'язково кепка. Так що залізай к нам. Зараз знайдемо для тебе якусь гарну штучку. Окей. Надіюсь. Опа! Не, не можна. Я ж вам уже який раз говорю. А що значить нам робити? А? Ой! А це цікаво. Що нам робити? Це реально непонятно. Ну, хоча б нас пропустіть, а пельмень потім прийде. Ні, не можна. Можливо, в нього кепку зможемо забрати. Оп! Я вже попав. Не. Не. Там уже пельмень. Дайте нам пройти. Там наш друг. Друг, брат. Та дайте. Ай! Ну добре, друзі, всім пока-пока. В слідуючій серії ми дізнаємося, як на цей карнавал попасти. Всім пока-пока. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Пока!